На вулиці Глушець з 8 ранку працює двірник Микола Гордєєв. Каже, бруд, який накопичився впродовж зими на узбіччях доріг, прибирають щороку.
Це тільки почався сезон гребти. Та ще буде то сміття, раді Бога. Це теж зима пройшла, і зараз все воно вилазить наружу.
Лучше ми будемо все прибирати, як ніж ті розвалини.
Ну а хто ж як не ми? Хтось має прибирати, хтось має воювати, хтось має лікувати. Згідні? Хтось має брати інтерв'ю.
Мете дорогу пенсіонерка Ольга Ігнатова. Під час роботи, говорить, стежить за сповіщенням повітряної тривоги.
Я таки по телефоні бачила, що було, що з Києва на Волинь і зараз на Ровно. То мені смс-ка приходить, я почула, почитала. Я ловлюсь за дерево, я чула, як били, то я за дерево зловила і стою тако. А жінка така біжить, каже, Путін, кажу, що він з Кремля не прийшов сюди.
Перший раз я вийшла на роботу і давай мусор з урна виймати.
Перший сьогодні.
А ну то таке, цементяка така. І я виняла, чую, стріляє, думаю, мо то де газ зірвався. Думаю, що ж то таке? А йде якийсь мужик, каже, людину втікайте, бо каже, вже воюють. Ні, думаю, що Бог дасть, те буде. Помаленьку, помаленьку дійшла і давай далі позбирала, то і пішла додому.
Зі слів Марії Саханюк, майстрині Луцькспецкомунтрансу, на вулиці Глушець працювало 19 комунальників. Протягом дня вони прибрали 5 кілометрів дороги.
Двірники на своїх дільницях працювали, а сьогодні вже почали бригадним методом прибирати такі більш центральні вулиці. Поки такий період, що в нас ще машини не переобладнані, вони якби ще на зимовому були прибиранні. От. Ну і взагалі потрібно в перші такі дні, коли ще воно щітка не дуже візьме, бо гілочки є, то ми так, ну, практикуємо.
Прибирання міста коментують лучани.
Прибирання воно завжди на часі, не дивлячись ні на що. Країна має бути чистою. Да? Я б казала би при можливості, то взагалі суботники, хто може, поки нема тривоги, вийти щось в себе в дворах, десь щось зробити.
Прибирання – це потрібна річ. Ну, люди в цей період зараз дуже збентежені, вони дуже хвилюються і вони надто багато думають непотрібного. Наші Збройні Сили України захищають нас по максимуму і роблять все можливе, щоб ми могли зараз функціонувати. Наша задача зараз – робити все по максимуму так, як ми робимо в звичайному житті, але не забувати, що в нас все-таки йде війна.
Хоч війна йде, але і весна йде. Чистенько завжди в Луцьку.
Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.